Зараз вам хочу показати матраци, які преміального класу. Перший матрац Gold, висота тридцять сантиметрів, висота тридцять сантиметрів, навантаження без обмежень, як він виглядає вживу, отак. Матрац Gold, висота тридцять сантиметрів, дивіться, звідси сюди, отут така висота. Отак він до вас приїде. Ну, в такому упакуванні. Перша модель Gold, в інтернеті його ціна тридцять один п'ятсот вісімдесят, в мене ціна двадцять два. Преміум класу. Оро матрац, висота тридцять п'ять сантиметрів, він виглядає отак, тридцять п'ять сантиметрів висота, ще грубше, ніж Gold. І ціна матрацу двадцять два так само, метр шістдесят на два. Третя модель теж преміального класу, ціна двадцять два, висота двадцять сім сантиметрів, без пружини двадцять сім сантиметрів, ціна двадцять два. Отже, три матраца по двадцять два. Gold, Оро і Верде по двадцять два, метр шістдесят на два. Кому треба додатково ліжка, теж звертайтеся до мене, окей?